У мене до вас одне запитання: хто такий голова команди? Голова команди — це найхаризматичніший член команди, який має стратегічний склад розуму або хоча б 100 годин в Age of Empires. Той, хто знайде шлях з будь-якого глухого кута, і неважливо, що ці кути кімнати 2 на 2 метри. Найкрасивіший, найсексуальніший та найобдарованіший. А значить, тільки він може вести команду у світле, прогресивне майбутнє. Яка паскуда зафігачила моє обличчя на комуністичний плакат? І відповідно тільки його світлий розум може придумати щось геніальне.
Народе, у мене є ідея для наступного проєкту.
Та пішов ти до біса.
Пішов ти нахер.
Пішов нахуй.
Що ж, я намагався. Всім привіт, пані та панове. Сидимо якось з командою на лавиці, і тут Олександр каже, що я лох, бо кожна моя ідея для ігор не залетіла. На що я обертаюся та відповідаю: а може, це ти лох? Пішли вийдемо, пішли, і ми обидва виходимо через вікно, а Тарас сидить і взагалі нічого не розуміє, що відбувається. Так, як ви зрозуміли, у нас в команді були протиріччя з приводу наступного проєкту. Майже у всіх були якісь ідеї, та кожен хотів, щоб саме його план взяли за розробку. Плюс до нашої команди ще доєднався Максим, у якого теж була якась ідея, і це ніяк не робило ситуацію кращою. А значить, битва за майбутнє команди була неминуча. У мене в запасі сидів миролюбивий Степан з ножем в руках. Стоп. Степане, якого дідька у тебе ніж? А як я, по-твоєму, викрадаю хейтерів, щоб перетворити їх на консервацію? З пустими руками? Ти у своїй біографії написав, що ти миролюбива людина. Це взагалі-то самозахист, бо вони перші на нас напали. Це доволі гарний аргумент. А також є криворукий та кривоногий Ді, від існування якого навіть матінка природа офігіває. Взагалі-то це образливо. Ой, нібито ти не звик. І це сумно визнавати, але то є правда. Так ось у мене всього було ось ці дві людини, а от за Олександром стояла ціла іспанська інквізиція, у яких були дрова та бензин. Що було у Максима, Артема та Михайла, одному богу лише відомо, але я впевнений, що у цих голодних іграх за майбутній проєкт точно перемогти було б нелегко. Плюс до всього наші суперечки могли привести до розпаду команди, а цього допустити було не можна. Так що я швидко придумав план Барбароса, <coughs> план порятунку. Голосування. Суть у тому, що ідея, яка набере більшість голосів, і стане наступною. Але щоб усі погодились з переможцем, треба придумати правила, які б гарантували чесність та рівність учасників. На щастя, найрозумніша людина на світі, тобто я, зміг їх придумати. Перше, кожен учасник мав створити свою презентацію, що описує його ідею. Друге, він має виступити перед усіма зі своєю презентацією та відповісти на питання опонентів. Третє — це процес голосування за ідеї. Звучить усе просто, але одночасно і складно. У кожного рівні умови та правила, щоб перемогти, треба було прикласти зусилля. Навіть мені, голові команди, довелося наполегливо працювати, щоб створити ідею, яка сподобається усім, для того, щоб перемогти.
Яким чином придумують ідеї для ігор? Стандартні способи приходу думки у голову аля ванна Архімеда чи яблуні Ньютона не спрацюють, бо ні яблуні, ні ванни у мене немає. Є ще спосіб медитації у воді, але максимум, що отримав, це замерзлі ноги. І так, заради 10 секунд футажу я приніс частину техніки на пляж. Скажіть мені після цього, як ви упусту витрачаєте свій час. Останній спосіб — це зв'язок з космосом, але для цього треба розмістити спеціальну антенну на криші, а у мене таких можливостей немає. Зачекайте.
І чому саме я маю підніматися на кришу, щоб встановити цю антенну?
У мене настільки низька витривалість, що я помру від нестачі повітря, зайшовши на першу сходинку.
А я п'ю чай. Взагалі-то ти можеш відкласти чай та допомогти.
Мій любий друже, пиття чаю — це священний процес, та його переривати не можна. А ще у нього в руках ніж.
Це для самозахисту від тяжкої праці. Добре, я піду. Як гадаєш, яка вирогідність того, що він впаде з криші?
100%.
А чому?
Бо я спеціально найняв людей, щоб вони змастили кришу олією.
Добре, а що би ти робив, якщо хтось інший би піднявся на кришу?
Давай не будемо далі продовжувати це питання. А якщо справді, то звідки беруться ідеї? Ідеї — це доволі рандомна річ. Ти можеш влаштувати мозговий штурм, знайти затишне місце для роздумів або битися головою об стінку, але ідеї все одно може не прийти. В основному вони виникають випадково. Будь-який рядок з прочитаної книги може стати основою для великого сюжету. Будь-який почутий жарт може слугувати забавну концепцію для гри. І навіть, можливо, прибираючи свій брудний одяг, ви подумаєте, що симулятор прання може стати чудовою грою. Все, що може вас обмежувати перед створенням своєї гри мрії, це ваша власна уява. А ще закони моралі. Ви можете скільки завгодно порушувати закони людства у створених вами світах, але якщо ваша гра з концепцією потрапить хоч одним скріншотом у всесвітню мережу інтернету, то нехай допоможе вам диявол, бо Бог до цього моменту, скоріше за все, вже відвернувся від вас. А ну почекай, ти думаєш, що можеш безтурботно дивитися відео? А хрін тобі! Щоб далі продовжити перегляд, тобі треба поставити лайк цьому відео. А для тих, хто не підписався на канал, ціна збільшиться до однієї підписки. Я сподіваюся, ви вже заплатили ціну за продовження перегляду. Бо інакше я раджу вам переїхати на інше місце, поки до вас не прийшов Степан. Я сподіваюся, ми зрозуміли один одного. Крок другий — підготовка презентації. Як правильно презентувати свою думку масам? Доволі складно проговорити та показати коротко та зрозумілу ідею. По суті, вам треба не лише вмістити вміст своєї презентації у 2-3 речення, а й зробити їх доволі переконливими, щоб сподобатися багатьом людям. Але якщо ви голова секти, диктатор, пропагандист або акція «Купи дві пляшки пива за ціною однієї», ви можете не старатися, бо ви і так вже переконливі. Отже, краткість та зрозумілість. Неважливо, наскільки ваша ідея глобальна та революційна. Якщо ви будете її пояснювати так само, як я зі Степаном обговорював нові фільми, Я з тобою погоджуюся, але тільки можеш нагадати, про який фільм ми з тобою розмовляли?
Я думав, ти пам'ятаєш.
Давай наступний раз зрозумівше спілкуватися.
Давай.
То і ніхто не сприйме нормально. У вашій презентації, доповіді або просто пересказі ідеї має бути лише основа, ґрунт, база, Херсон, Південь, Антарктида, пінгвіни. Щось мене не тут занесло. Наприклад, я взяв лише основні дані від того, що я хотів розповісти. Якщо це частини про механіки, значить, розповідаю лише про основні. Якщо це частина про графіку, значить, показую референси. Якщо це частина кави, то всі очікують, поки я зроблю собі каву та вип'ю її, бо якщо ми усі будемо робити каву, то це може затягнутися надовго. Крок третій, на якому кожен представляє свою ідею. Швиденько пройдемося по кожній з ідей, які показали всі члени команди.
Ось мій, как бы, моя презентація. Грандмастер назвав свій проєкт. Гуманізм чи справедливість та порядок. От такий у нього підпис.
Це мав бути roguelike з елементами покрокової стратегії. Вона мала мати трохи моторошний сеттінг та глибокий сюжет, який мав би поставити гравця перед питанням гуманності чи справедливості. MeRRFiS, ти нормальний сценарій не можеш написати. Який ще глобальний сюжет? Я давно хотів зробити щось таке, тому чому мені не спробувати.
Короче, проект називається Robot of the Earth. Я буду його називати RE, бо мені так звичніше.
Олександр назвав свою гру Robot of the Earth, top-down шутер у зомбі-апокаліпсису, де гравець керує роботами. Про сюжет я сказати не можу, бо він занадто абстрактний був, тому це зробить Олександр.
Коротше, якщо коротко, то стається значний прорив у військовій індустрії, а в цей час група ботаніків розробляє мікроорганізм, що уражає людей та перетворює їх на зомбі. Вони хочуть це зробити, бо хочуть створити нових людей, бо ті люди над ними знущалися. І ти будеш протистояти цим зомбакам і цим людям у вигляді меха.
А ще у нього була крута озвучка зброї.
Пушка робить бабах, лазерган робить пів, мініган робить бррр, вогнемет. Я не знаю, як цей звук відобразити, просто там уявіть звук вогнемету.
Мій проєкт називається Operation Downgrade. Це наша з Тарасом спільна ідея. Це наша з Тарасом спільна ідея.
Operation Downgrade – ідея від Максима, яка є метроїдванією у сеттінгу а-ля Windows. Як приклад для графіки гри, він показав кадр з анімації Алана Бейкера. За сюжетом ми граємо за комп'ютерного помічника, який після оновлення системи на новішу вирішує знайти спосіб повернутися до старої операційки, щоб знову бути корисним. Особливістю гри мали бути артефакти. Так, наприклад, є такий предмет, як іконка звуку, яка при певних значеннях гучності могла працювати як джетпак, так і зброєю. Михайло представив цілих 5 ідей.
І це не дивлячись на те, що я говорив лише про одну. Щоб зекономити ваш час, я назву їх на швидкості X2.
Симулятор життя козака, інді школа, school battle royale, життя в кіберпанку козаків, мультиплеєр на сайті козаків.
Якщо ви тут щось почули, що порушує людські моральні закони, то всі претензії до Михайла. І остання ідея Shadow of the London, яка належить Артему. Це мав бути соціальний стелс, який чимось схожий на Prop Hunt, тільки ось замість предметів у цій грі ховаються вампіри в образі людей. Ціль вампірів — це вбити якусь кількість жителів та звалити з міста, а задача мисливців і знайти та спіймати. Після того, як пройшов міт, ми почали голосування, на яких перемогу отримав, або, краще сказати, отримали три ідеї. Що ж робити далі? Команда ж не може розробляти цілих три проєкти відразу, тому довелося проводити другий тур. Крок четвертий — дебати. Знаєте, що таке ефект Мандели? Це ефект, через який знайомі вам речі виявляються такими, якими ви неправильно запам'ятали. Впевнений, що там звучить це розумніше та інакше, але суть ви зрозуміли. Так ось, пам'ятаєте дебати Порошенка та Зеленського? Правда у тому, що їх там не було. На стадіоні стояли я та Олександр. Можете передивитися та написати нам у коментарях, чи це так. Чому ж я вирішив проводити якісь там дебати між учасниками, а не просто на місці створити інше голосування? Я хотів, щоб кожен учасник зміг відповісти на питання та критику щодо своїх ідей, і таким чином дати можливість збільшити кількість своїх прихильників. Але перед дебатами я на цілий тиждень впав у фрустрацію і просто втикав у монітор, тому цей процес не був такий швидкий. Проте все-таки дебати сталися. Правила були доволі прості. У кожного опонента було по 25 хвилин, за які він мав право критикувати та ставити запитання учаснику, а той у свою чергу відповідав на них. Тобто усього 50 хвилин учасник давав відповіді на запитання обох опонентів, що доволі багато. І як же у такому режимі пройшли дебати? Вони були епічними, скандальними, образливими, було купа мату, крові, епіку, зради, неочікуваних поворотів, помста. Вони стали настільки цікавими, що навіть Netflix хотів виділити гроші на другий сезон. Але, на жаль, сталося те, що ніхто не міг очікувати. Я долбоящер, що забув вімкнути на запис звук. Але у мене є ось таке цікаве фото, де Максим був мудрим дубом, я інспектором гаджетом, Тарас полуницею, а Олександр в одязі. Тому, по суті, запис на 2,5 години не дарма зробив. Крок п'ятий — переможець. Так хто же все-таки переміг? Хто та людина, чий геніальний розум зміг поразити більшу частину команди, та чия харизма змогла впевнити найзапекліших скептиків щодо успіху? Не буду тягнути інтригу. Це не я. Дуже сумно вийшло, що за мою ідею проголосували після дебатів лише дві людини. А хто ж тоді переміг? Це був Максим з грою Operation Downgrade, з чим я його і вітаю. Битва була реально тяжкою. Далі наша команда проведе планування проєкту, деякі зміни у команді та підготує беклог, після чого ми приступимо до роботи. Тому скоро почнеться новий цикл відеозвітів, що розпочне новий сезон на цьому каналі. Ну а поки я роблю ці відеозвіти, я з вами прощаюся. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забудьте написати коментар, щоб просунути це відео вгору по ютубу. А також у описі є посилання на наш телеграм-канал, на якому виходять найостанніші новини з розробки наших проєктів. На цьому це все. Радий, що ви були з нами. Побачимось в наступному відео.